UA, про головне. І ще один аргумент за. Україна не просить американських солдат, а просить тільки оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторила этот тезис хорошая инвестиция. Оккупанты изменили тактику штурмів. Про липце все уже знают. Это тот самый населенный пункт, где размещены украинские ПВО, откуда был сбитый наш. Воєнний транспорти Іл-76, шість туда ані лупят по Білгородській області в американському інституті вивчення війни пояснили, чому Росія боїться атакувати великими підрозділами. Зараз російські війська на сході України не використовують великих підрозділів рівня батальйону чи полку для проведення штурмів. Вони зазвичай атакують невеликими групами, розділеними на два загони. Крім того, вони використовують невеличкі транспортні засоби без захисту для швидкого підходу до українських позицій, щоб створювати умови для підходу наступної групи російської піхоти. Як пояснили в 26-й артилерійській бригаді, рашистські сили на бахмутському напрямку не проводять наземних атак розміром з батальйон, тому що українські безпілотники негайно їх виявляють, а артилерія миттєво знищує все, що рухається. Крім того, російські війська на Бахмутському напрямку зараз стражда. Від низького бойового духу. А також там використовуються загороджувальні загони, щоб перешкодити втечі російських солдатів. Якийсь яскравіший свога, коли було з небезпечно або коли було страшно. Було, було. Це коли я забігав в окоп сам, там було два орка. Закинув туди гранату, а в відповідь у мене вилетіла евка. І що стало? Стало це наглядний примір: це осколок попав мені в каску сюди. Ну, Сантиметрів нижче, мабуть, було б дуже погано. Я новий да, чоловік в колективі, можна так сказати. А в штурмах поки ми ще не були. Є якісь переживання, але ну, такого, щоб я там боявся чогось, у мене немає. Як себе да морально готуєш до штурмів? Морально, морально. Ніяк. Взагалі ніяких емоцій, ні нічого нема. Просто йду вперед і все. В голові як-то тривога є. Но вона утіха Я не придаю и все. Це, мабуть, коли ти сам вопри... запрыгиваешь в окоп і позади тебе нікого нема. Оце був стрёмный момент у мене. Коли я запрыгнул, я поворачиваюсь назад, нікого нема. Я викупаю в окопі орки, а я один. Це було было проблематично. І що я зробив? Я вибіжав з ОКП, позвав своїх двох товаришів, і ми вдвоєм туди вривалися, втроєм туди вривалися. Оце був стрёмный момент. Блін, Артилерія мені дуже подобається, коли падає. Саме стрьом. Як в нас був, штурмували ту ж теабраску, не доїхали. Е, артилерія працювала якби не, не панама по, по техніці, а вийшло, що працювала по нам. Стурмик, якщо ми йдемо, і так же само ми вже збираємо. Якщо ми йдемо в день, то ми ще й забираємося на ніч. У нас тут є рюкзак кінта, він називається. Там у мене лежить ночний, ночний, коротше, лежить у мене. В ньому прошка у мене висить на голові. Так, беремо з собою. У кожного у нас з бійців є ЛЦУшка. Це ночні коледіваєш, ЛЦУшки видно лазер у лазера. Далі 12 магазинів, ну ми беремо з собою всі. 12 магазинів. Дві гранати тут, так само дві гранати тут, ось чотири в мене. Тут два, тут два, тут два, тут два магазини, тут ще в мене помістилось два. Ну і Тут ще один у мене. Все. Радейка. Дим, у кожного один дим є ну, аптечка, це само собою. Та й все вруч. А, Тобто ще я забув, сумка зброса. ми одягаємо собою, що зізнається. Аптечка є? Аптечка є. Не тут. <ріст> Я вчора виїжджав, зняв її. <ріст> ну це типу АТК, тут все стандартне. Вот. Каліматор, тобто. Тільки шел цушку сюди додав. І все. План капітані, тобто. Звісно, я не прогнозую обвалу українського фронту, бо очевидно, що рівень просування ворожої армії не надто значний 100, 200, 300 триста метрів протягом доби, можливо, до кілометра. Це не є такий визначальний чинник, але тенденція не дуже добре. Тож очевидно, що питання ресурсів залишається надважливим, і то ми тут ми маємо розуміти таке: ані український оборонно промисловий комплекс, ані підтримка військово-технічна наших європейських партнерів не дозволяє нам бодай стабілізувати ситуацію на полі бою, бо те, що ми Маємо те, що отримуємо надто замало. Нам дуже потрібна військова технічна допомога від уряду США. До речі, на тому наголошує президент Володимир Зеленський мовляв, без допомоги від уряду США Україна не виграє цей два бій з російською армією А отже, ресурси є визначальним фактором, тому саме через. Це цей елемент ми маємо визначати перспективу розвитку ситуації на полі бою, бо робити зараз прогнози, чи зможемо ми утримувати і далі стабільним покровський напрямок, не маючи розуміння, коли в яких обсягах що саме ми отримаємо від наших американських партнерів, мабуть, що не буде не зовсім правильно тільки нам буде чітке розуміння щодо номенклатури зброї та військової техніки, щодо бадай, приблизних часових показчиків, коли все це надійде. До української армії тоді вже можна буде робити прогнози. До того ж, станом на цю хвилину ніхто зі 100% відсотку вергідності не може сказати, що відповідний проєкт, який виносяться на голосування цієї суботи, буде ухвалено в повному обсязі, зі швидкістю якою росіяни просуваються зараз. На вашу думку, скільки часу може знадобитися їм, щоб дійти до наступного великого населеного пункту і перетворити його на умовні Бахмут та Авдіївку? Я повторю, що нині темп просування ворожої армії на деяких ділянках фронту складає 100, 200, 300 метрів. Але знову ж таки, це е, ситуація стане на зараз. А якою вона буде завтра, післязавтра чи за тиждень навряд чи хто може прогнозувати? Бо ми з вами не знаємо ключові позиції, якими ресурсами нині володіє українська армія. Так, звісно, е, головнокомандувач е, бронесилом. Генерал Сирський працює в бойових порядках українського війська, тобто він безпосередньо на власні очі бачить, яка ситуація певною мірою може апровати певними резервами та ресурсами українська війська, але чи достатньо тих ресурсів, щоб і далі тримати стійку оборону знає дуже обмежено коло військово-посадових осіб. А отже, тут робити прогнози край важко, але знов ж таки динаміка поки що не масштабна у воропрасування ворожої армії, але тенденції негативні. і Тут ми маємо розуміти. Єдиний шлях до стабілізації фронту це окрім отримання відповідної військово технічної допомоги від наших е, заокеанських партнерів ще й питання подальшого влаштування інженерних фортифікаційних споруд. Задача дуже амбітна, до, досить дороговартісна, потребує відповідних людських та матеріально-технічних ресурсів, але іншого шляху немає. Для того щоб ми мали можливість стійко тримати лінію фронту, нам потрібна інженерна фортифікація. Ми маємо чітко розуміти, робити більш-менш чіткі прогнози варто лише після того як. Только мы не знаем, что пакет это технічної допомоги на 61 миллиард долларов ухвалена. И есть четкая дорожная карта, как швидко в каких обсягах как номенклатура боеприпасов буду поступать. На самой Украине сегодня при этом праздник очередной, как им кажется, перемоги. Спикер Конгресса США Джонсон, который назвал себя политиком военного времени, похоже, созрел. И все же решил одобрить законопроект военной помощи Украине. Это тот самый законопроект, который выдвигался в марте и был поддержан главным республиканским русофобом Линдси Грэмом, а значит и Дональдом Трампом, и который немногим отличается от сенатского, принятого в феврале. А потому этот законопроект сразу же поддержал и Байден, и все остальные демократы.